Потрохи стрижу самшит. Хочу ще встигнути побризкати газон лінтуром. А ні, дікамба. Дікамба від бур'янів. Є така трава кислиця. Дуже-дуже сильний агресор. То ніяк не можу позбавитись. Але в нас щось таке заходить, і я навіть не знаю, чи бризкати, чи ні. По прогнозу дощу нема. Але вже розвела. То зараз трохи я поріжу самшити. Ось тут в мене серце, але воно щось з кожним роком вони, воно таке відчуття, що воно зміщується. Воно було посередині, а зараз півсерця. Начебто ріжу все. Воно відвертається від мене чи що, я не розумію. Ось такі, такі смішні самшити. А мама теж їй вже від городу, від бур'янів зеле, ось вона там полізла, хоч і старість не в радість, стригти бруслину. Бо дуже вже е, вона, коли велика, старі кущі, вони машуть дуже м- гарно. Сила росту вже велика, і то навесні там вже не пройти у вуличний клозет. Не було пройти. То ось зараз по пострижці все треба вистригти. Тут е, на днях в нас ракетна, ну, в нас кожен день якісь ракети збивають, але тут так недавно як шваркнула, о, що захотілося задонатити на, на З С У та квіточку. Ну, на З С У зазвичай постійно донатимо, задонатила, квіточку не купила, бо я не впораюсь з садком зараз, тому не до квіточки. Але хоча б сьогодні я прибралася за парканом. Вистригла траву, вистригла там барбариси, каріоптерис, почистила, засаджую там очитками, щоб не росла трава, хризантеми туди висадила. Ось так прибираємось. Сьогодні немає вітру. Вчора була така пилова в нас буря, І трошки покрапало дощу. Ми спочатку не зрозуміли, що це таке. Всі е, ворота, доріжки, рослини були у е, піщ, такого піс, піщаного кольору крапочках. Ну, спочатку було лячно, а потім ми зрозуміли, що то така ось пилова буря була, і воно нам накрапало. Ось бачите, хоста мені такі за багато років дала ось такий зелений відстріл спорт. Його потрібно видаляти. Чому завжди, ну, хости ем, краще купувати з листям. Ось це вона. Що вона дала, не зрозуміло, що це таке. Ось буду видаляти ось цю зелень. Тут зараз квітує Вероніка Мадам Мерсьє. Ну, тут доріжка я ходжу, тому вона тут прим'ята. А там, де не прим'ята, починає квітувати. Це ще вона нерясно квітує. Бачите, скільки позав'язала. Ось така. Я кажу, ось в мене її ділянка. Так, вона повзе, але вона не сіється. Ніде нема. Я там ніде не пропалую її. Вже багато років. Зараз це таке цікаве молодило Ейя Ф'яла. Дітлахи ось так лізуть. Але треба буде підіймати його на підсипку, бо коли полив, то воно трошки марається. А ось це повинна бути Джулія. Зараз вони дуже яскраві будуть. А це Грамманс. Мені так іноді подобаються оці переливи. Треба робити ревізію по ньому. І барбарис. Зараз починає свій. І я підпишу сорт, це якась пташка, Bird було у назві. Ось такий цікавий.
Яскравий. Зараз ще починають квітувати гейхери, гейхерели, тіарели. Ну, у гейхерел в них частіше е, суцвіття більш привабливі, ніж у гейхер. Але якщо ви позбираєте насіння, то спробуйте посіяти. Іноді дуже цікаві екземпляри можна отримати. Ну, хто не зрізає суцвіття, мені подобається. Вони ось так витягуються. Бачите, на високих ніжках квітують деякі білими дзвіночками, а деякі червоними. Ну, зараз все змінює. Вони дуже стрімко зараз змінюють кольори. Ось так. Дуже все змінюють. Не встигаємо. А це молодило Отелло. Ось таке велике, червоне зараз. Я полюбляю сукуленти, в них мінімальний догляд. Це в нас Blue Pearl. Ось, коли вони вже наростають. Я полюбляю, як ви вже зрозуміли, коли не дрюканці, а більш великі кущі можна спостерігати, ну, за красою, а не коли одна гілочка, тоді не, не зрозуміло, який, який це сорт і що воно з себе, яке уявлення воно дає. Всі такі різні зараз. Такі кольори. Тут трошечки я вже поприбирала, пересаджувала. Деякі підписані, деякі ось так збирала свою колекцію по номерочкам. Тут трошечки і повідсаджувала вже. Ну, дуже, дуже багато зараз праці, але треба ж і подивитися на все. Війник. Зараз буде ось він з рожевим відтінком, такий як триколор. А потім вже буде не так його рисочки бачно, але будуть гарні суцвіття.
Ось сукуленти дуже яскраво виглядають. Тут в мене цибулька. Це звичайна, це зеревшанікум. Вона недовго квітує, але я її полюбляю, тому що вона непримхлива. Так, вона зараз там на, на всі очітки в мене розвалилася, але вона відквітовую і я зрізаю. Зрізаю все, видаляю листя і цибулинки залишаються. Тому вони недовго так мені видовище тут портять. І бур'янчик не виполила ще. Ось цей. Дуже полюбляю цей крупнолистяний очіток. Космос. Динь-динь-динь. Зараз вони всі дуже різні, дуже яскраві. Дітлахи. Ось такі не потребують багато уваги. Я їх то там, то сям собі розсаджую. Полюбляю такі яскраві плями. Пивонія вже до квітової не встигаєш, за всім не встигаєш. Ну, цей не по сорту. Гарний. Всі квіти гарні, півонії теж. Але це, це було не щеплення, це був сіянець. І я вже ж він не той сорт. Доквітовують тюльпани. Ось це я дуже їх полюбляю, але ніяк не можу розсортувати. Ось це якісь дітлахи не з них попалися. Ось це один сорт, це інший сорт, а це третій сорт. Ну, спробую знову, знову їх поділити, розсортувати. Оце жадоба на ці кошики мене згубила. Коли я їх отримувала по одній, по дві цибулинки, кошиків купила мало і вирішила так. З одного боку я один сорт, з іншого другий сорт, а потім розберуся. Вони перемішалися, дітлахи і все. І ось зараз я все це розгрібаю. Вже позакладала пуп'янки ожина.
Скоро буде вже цвісти. Гібіскуси я не порізала, в мене не дійшли руки. Буду ще різати. Можна не, це їм не нашкодить, що я не зараз порізала. Ну, не, не встигла їх раніше. Нічого страшного. Щось в цьому році дуже все складно. Ось азіміна. Вона так розкриває своє листя. Спочатку воно ось так гілочки звисають. То хто не знає, не бійтеся, коли купуєте азіміну молоду, що воно ось так от розкривається. Ось так, бачите? Ось такі загогуліни. І що? В нас квітує клематис вже. І вже волохата сидить. Теж, ну і хто назвав Оленкою? Ну, зараза волохата. Що робити з вами? З Оленками? Треба теж буде їх побризкати, тому що, я ж кажу, пролетіло, а я на наступний день виходжу, а в мене ось таке в саду. Ось. Моментально. Дуже швидко, в один день. Буду вирізати і обробляти. Це ось ми зараз під ракетами, коли живемо, ці опади, не, не, що нам несуть, ми не знаємо. Картопля. Ой, це вона така Оленка, ця ще й тхне від неї. Картопля вже, томати, чесник. Це щодо, е, щодо городу питали. Горошок. Інжир почав вже рости. Там вже трошечки і кукурудзи, і кабачок. Ось. Там капусточка, салатик, редиска, полуничка. Ну, розтикуємо все-все і всюди, де можна приткнути, бо не робити можна жити, а не жерти можна вмерти. Ну, працюємо. Працюємо, тримаємось. Всім добра. Бережіть себе.